do Істиною є те, що все починається з дитинства. Підтверджує цю думку і історія моєї сьогоднішньої співрозмовниці, музикознавця, поетеси та композитора заслуженого діяча мистецтва України Оксани Лиховит. Свої перші кроки у музиці вона зробила у тому щасливому віці. З легкої руки батьків, а особливо мами педагога, дівчинка стала на шлях мистецтва і по сьогодні впевнено крокує цією дорогою. З дитинства хотіла бути лікаркою, дуже хотіла бути лікаркою, і мама страшно перечила цьому. Мама бачила, що я маю здібності. Мама сама займалася музикою. Мама сама грала на гітарі, фортепіано, акордеоні, мандоліні і вела самодіяльність у школі, хоча була філологом, мама моя. Але вона такий була творчий. Екземпляр суспільства, що вона в школі вела олімпіади, вона готувала хорові, ансамблеві, всякі номери. І, і вона мене залучала до цього. І фактично, я з малих років з дитячого садочка я займалася музикою. Тому я пішла в музику абсолютно природньо, не було проблеми вибору. Це був природній ріст особистості у даній атмосфері. У формуванні Оксани Михайлівни як мисткині свою важливу роль зіграла не тільки природа, а й оточення, зокрема, вчителі. Котрих композиторка і до сьогодні згадує з теплом та вдячністю, старанну ученицю не можна було не помітити. Пані Оксана пригадує, як її як одну з найкращих, відзначали на різноманітних конкурсах. Ну, коли я в школі музичній вчилася, у мене були дуже хороші вчителі: Емілія Степанівна Буцко в Мукачівській музичній школі, Адріана Петрівна Штец, Це були чудові вчителі, Іван Іванович Штец, вже покійний. Вчителі, які дали мені основу, професійну основу. Потім я поступила до Ужгородського музичного училища, і там найбільший і найяскравіший спогад у мене про мого вчителя Омеляна Кобулея, нині вже покійного. Це була людина універсальних знань. І він дуже багато мені дав у плані творчості. Так що я при ньому почала займатися композицією. При ньому, будучи в його класі, я взяла участь у обласному конкурсі юних композиторів. І студентка другого курсу, я вже була лауреатом третьої премії обласного конкурсу юних композиторів. А потім, коли моя пісня вийшла в репертуарному збірнику і виконувалася зведеним хором на стадіоні в День свята пісні, то це для мене була така подія надзвичайна. Це мене теж дуже окриляло. А потім я поступила до Київської консерваторії, там закінчила музикознавчий факультет. Добре вчилася. Пам'ятаю, як мене, як відмінницю і стипендіатку Лисенка мене висунули на виступ на міському величезному мітингу відкриття пам'ятника Лисенку в Києві. А я йшла від студентів міста Києва, бо я була стипендіат премії імені Лисенка. І я там виступала від імені студентів. Правда, мене примушували у міській партії, щоб я свій виступ закінчила фразою Музика Лисенка допомагає нам будувати комунізм. А я тоді така ще була молода, 20-річна студентка, але я не могла з цим змиритися, я цю фразу не, не сказала. На жаль, без наслідків. На, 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 щастя, на щастя, без наслідків. У нашій розмові я попросила Оксану Михайлівну як представника старшого покоління музикантів. Порівняти умови для розвитку молодого таланту у часи її становлення та сьогодні, вона відзначила певні складності і там, і там, та дала власний сформований на досвіді рецепт: як не зламатися, не здатися то досягнути наміченого. Важко пробиватися. Тому що якщо в період моєї молодості ще існували якісь при міністерстві комісії по закупці музичних творів, які спрямовували тематику, нав'язували тематику, обмежували тематику, але фінансово допомагали. Хто був слухняний, той міг заробити. Зараз же композитор має волю повну у виборі тематики. Але він мусить сам шукати спонсора, сам видавати книжку, сам видавати збірник, сам робити диск і так далі. Тобто фінансово він не має ніякої підтримки. Або сам заробляє, або сім'я заробляє, або спонсора шукає. Тобто, фінансово у період зараз цієї кризи, яка не знаю, чи вона закономірна, чи вона штучно створена, не знаю, то, то економісти хай думають. Е, дуже важко творчій людині пробитися. Але, але. Якщо людина наполеглива, цілеспрямована, вірить у себе, не пасує перед труднощами, то завжди можна досягти свого, можна досягти свого знайти свого слухача, знайти свого виконавця. Знайти людей, які тебе цінують, які тебе хочуть слухати. Так що в цім відношенні і я, і моя дочка, яка пішла моєю дорогою, і теж пише музику, і теж виступає як композитор, поетеса, виконавець своїх пісень. В відношенні у нас є свої слухачі, у нас є своя аудиторія, у нас є своє оточення в тім плані, в якому ми працюємо. Так що моральне задоволення, матеріального задоволення ніякого бо одні видатки, але моральне задоволення є. Творче задоволення є. Коли я бачу, що студенти училища співають мої пісні, коли я бачу, що по радіо з Києва музична редакція пускає мої пісні в ефір, то я собі так думаю, що я, я на Україні потрібна. Я живу, моя душа живе на Україні, тому що моя музика там звучить. Попри те, що Оксана Лиховит у першу чергу талановита творча особистість. Є у її біографії сторінки, на яких зазначено, що ця жінка ще і хороший організатор. Про це згадують і колеги, яким довелося попрацювати під її керівництвом у Закарпатській обласній філармонії. Прийшла така енергійна, вся піднесена жінка з такими творчими планами, з такими цікавими пропозиціями. І тоді відбулися перші поїздки по нашій Україні. Із концертами, ну і академічного плану, і звичайно, ми, я пам'ятаю нашу поїздку в Київ, де вона під один момент зуміла домовитися мені <гум>, про концерт в органому залі. Тому що така бадьора, смілива, енергійна, творча натура не могла просто так сидіти, склавши руки і не, бездіяльно у нас і присп... Прилаштуватися до такого тихого буденного життя завжди все їй хотілося багато більше чого зробити. Оксана Лиховит впевнена в собі людина, професіонал з великої літери, а ще одна з тих, кому напевно вдалося б довести до кінця будь-яку справу з тих, за які вона б взялася. Це характер, цілеспрямованість та усвідомлення, що і як треба робити. Своє життя ця жінка пов'язала з піснею. Вони нероздільні, її віршоване слово та мелодія. Зрозуміла і така рідна, українська. Саме у цьому жанрі композитор знайшла себе і реалізовується сповна. Хто пише симфонії, тому важче, бо він зв'язаний з оркестром, з філармонією, з великими містами і з великими замовленнями. Станковичу набагато важче, бо він людина, митець набагато більшого масштабу. А ми піснярі, ми е біля постаменту стоїмо. Але ми, як квіточки, ми прикрашаємо цей пистамент. Я починала писати хорові твори Акапела, вони виконувалися закарпатським хором і хором сокача камерним. Є в мене кілька камерних хорових творів акапельних, але в основному я зайнялася піснею, тому що коли я поїхала на чужину, і оце почуття ностальгії і почуття туги за рідною землею, воно. Трансформується у творчі образи. І от якщо ви мій диск послухали, то ви побачили, що там всі пісні пов'язані або з темою лірико патріотичною або з темою ностальгії. Гілочка Калини символ України, гілочка Калини у моїх руках, доля журавлина, доля журавлина всіх нас рознесла вітрами по світах хату материнську, батьківські пороги бачимо лише у мріях і в солодкім сні, і, хоч нам судились нелегкі дороги, зігрівають душу нам пісні. Чи то пісня, а чи творча доля Оксани Виховит дарувала їй надзвичайно цікаве та широке у географічному сенсі творче життя. Є у її життєпосі розділ, у якому йдеться, як наша запальна україночка гуртувала навколо себе небайдужих у далекій Якутії. Там я створила українську організацію, українську громаду, від якої делегатом я їздила на перший Всесвітній форум українців у Києві. Так що я там себе почула, я була делегат від Російської Федерації. А потім, через багато років, у 2006 році, коли я вже мешкала у Нью-Йорку і була учасницею української громади Нью-Йорку і була директором центру для новоприбулих, де допомагали всім новоприбулим стати на ноги, то я була делегатом від Нью-Йорку на четвертому вже форумі, так що я з двох боків я прилетіла на Україну з двох боків світу. Сьогодні Оксана Лиховит, милозвучною українською мовою, пише свою американську біографію. У 1996 році наша героїня переїхала до цієї країни, де одразу ж активно включилася у життя української громади Нью-Йорка. І тут, як зізнається сама, її пісня отримала нове, ще глибше українське звучання, бо на відстані Україна її серцю. Стала ще ріднішою, особливо почала сприймати Україну в своїм серці. Там, якщо не маєш України в своїм серці, то неможливо вижити. Тому люди дуже гуртуються і дуже міцна четверта хвиля, дуже міцна громада. Оця нових, що поприїжджали. Там всі церкви переповнені, всі громадські будинки на свята переповнені. Там громада більш сконцентрована, там вона більш, більш процентів українців у тій громаді, то вони більш згуртовані. А тут трохи розчинено різними національностями, то так українці не відчувають себе монолітною масою, а там вони відчувають, що церква дуже єднає. І там, далеко від рідної землі, Оксана Лиховиць змогла зосередити навколо себе українців, яких доля відрядила за океан. Працювала в українському музичному інституті Америки, очолювала центр для новоприбулих. Там на чужині Оксана Михайлівна заснувала 127-й відділ союзу українок США. Не покидала й творчість. Під її орудою, яскравою окрасою життя української діаспори став фольклорний ансамбль Українська родина. Українське коріння щедро проросло на американській землі та дало добрі плоди. Все тому, що, знаходячись за межами, в душі вона залишалася все такою ж українкою, а можливо, і більше. Генетично я та сама. Я просто в інших умовах. А я мислю так само відчуваю так само правда. Мій ансамбль, українська родина, який виступав на фестивалях і який теж слухали американці, мав у репертуарі, я приготувала їм для репертуару кілька пісень американського походження «God bless America», Я зробила український переклад, і ми, і ми співали цю пісню Боже Америку, благослови. Спробували на українську мову перекладати деякі кантри пісні так щоб це єднання культур, щоб воно було природнє. Українські колеги відкривають Оксану Лиховит не лише як талановитого майстра слова та мелодії, вправного організатора та адміністратора. До прикладу, Віктор Тиличко наголошує на широті душі Оксани Михайлівни. Приємно зазначити, що знаходячись в далекому Нью-Йорку і знаючи про закарпатську біду, про ці повені, які настили. Наш край вона не тільки морально, але вона навіть і матеріально відгукувалася на ці неприємності, і, зокрема, активно допомагала студентам Мукачівського педагогічного училища, студентам Ужгородського коледжу культури. Навіть в тривалий час була така імінна. Ну, Можна сказати, стипендія, яку яку спонсорувала Оксана Михайлівна. <кхід> ну, це говорить про її справжні такі патріотичні відчуття до рідної землі, про її любов не тільки в поетичному слові, але й на справах. Ну, І це приємно, коли справи не розходяться з заявами або з висловами. І ми з нею підтримуємо контакти. Мені приємно відмітити, що вона активно пропагує українську музичну культуру в Нью-Йорку. Зокрема, вона там викладає в школі українську музику. Теж вона в курсі основних подій. Життя нашої спілки, ну ми спілкуємося і в тому числі через інтернет. Коли вона буває в Закарпатті, ми спілкуємося вживу. так що безумовно, підводячи такий невеличкий підсумок, роблячи висновок невеликий, я хочу сказати, що Оксана Олихови — це яскрава особистість, талановитий музикант, багатогранний, достойний продовжувач. Кращих наших традицій музичних, і вона є справжнім патріотом. Те, за що береться наша героїня, їй вдається. Вона знає, чого хоче, і розуміє, як цього досягнути. У неї багато творчих ідей та задумів, котрі чекають своєї реалізації. Тож хочеться побажати мисткині натхнення у творчості, здоров'я та затишку у повсякденному житті. Нехай добро та позитив, яке випромінює вона сама, повертається до неї з торицею. Я взагалі оптимістка. За природою, я оптимістка. Я сприймаю світ позитивно. Бо я свято переконана, що якщо людина позитивно сприймає світ і до людей відноситься позитивно, то вона цим збільшує загальну кількість добра у всесвіті. А хто носить в собі зло? Жовч, ненависть, заздрість він збільшує. Він шкодить своєму здоров'ю. По перше, насамперед, а по-друге, він збільшує загальну кількість зла у всесвіті. То я, я така людина. Знаєте, менталітет епохи відродження. Я хочу до людей ставитися з усмішкою лагідно, сердечно і чекаю того від людей сама.